Пане Олексію, а власне ось ці порти, так, на Дунаї, а вони повністю потребу можуть перекрити, ну, навіть зі збільшенням там ще у рази своєї пропускної спроможності, зі збільшенням глибини проходження, це ж, ну, все одно вирішення тимчасове.
Це дуже важливе питання, і воно насправді турбує сьогодні всіх наших, не тільки аграріїв. В найближчій перспективі Міністерство інфраструктури планує збільшити пропускну здатність українських портів на Дунаї ще на 1,7 разів. І в цілому вони мають забезпечувати перевалку майже 25 мільйонів тонн вантажів на рік. Ну, це дійсно допоможе вирішити багато питань, але для повного задоволення експортних потреб потрібно, щоб на повну потужність запрацювала вся інфраструктура Одеського регіону. Фахівці на сьогодні стверджують, що незважаючи на обстріли та руйнування портів Одеси, вони готові до виконання своїх функцій. Єдиний фактор, що на сьогодні стримує, це російський флот. Але в цьому контексті хочу нагадати слова нашого президента. Він сказав: «Крим – це ключ до безпеки в Чорному морі, і не можна залишати ключі в руках терориста». І як сказав президент, ми їх і не залишимо.